Микрофоны по местам все расставьте.
Тысяча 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 девятьсот девяносто шестой год. Украина становится независимой державой. Все перестраивается на державну мову, українську.
Відродження гетьманів і козаків. В школі двадцять навчається понад тисячу п'ятсот учнів.
Добрий день тому, хто на святі цьому, і старому, і молодому, всьому роду чесному.
Хоч ми ще маленькі, проте добре знаємо, що всі звемось українці і українських предків маємо. Бо родитись українцем – це велика честь і слава, рідний край свій полюбити – найважніша з усіх справа.
Українка я маленька, українці батько й ненька, і сестричка, і братик милий, на Вкраїні народились.
Я є українець, всім говорю сміло, любити свій народ – це святе діло.
Ми всі діти українці, український славний рід. Дбаємо, щоб про нас маленьких добра слава йшла у світ. Тож і прийшли ми до вас привітатись, на людей подивитись, себе показати та декілька порад вам дати.
Тож слухайте і на вус мотайте, а в кого він ще не пробився, зав'язуйте вузлики на пам'ять.
Перша порада. Учнівське життя прекрасне, але тільки від двадцять п'ятого травня до першого вересня.
Атестат – це мрія всіх учнів, але для декого він може стати рожевою мрією.
На іспиті бувалий козак не повинен втрачати надії до тих пір, поки у вчителя не урвався терпець.
І щоб ви не думали, що козак... козакам живеться солодко, даруємо, даруємо вам солі мішочок. Вам, е, вам приємно, а мені легше.
А наставникам вашим, а наставникам вашим, великомученикам вчителям даруємо калач, щоб у гірку годину засолодити ваші душі.
А щоб зовсім жилося веселіше, ми вам заспіваємо по-нашому, по-українському.
Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, Зеленіє жито ще й овес, зібрався рід наш увесь. Зеленіє жито ще й овес, зібрався рід наш увесь. Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зеленіє жито при межі, хороші гості до душі, зеленіє жито при межі, хороші гості до душі. Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зеленіє жито житі жнуть, хороші гості мене ждуть, зеленіє жито житі жнуть, хороші гості мене ждуть.